Дівчинка, і вона недозаробляла, або навіть безкоштовно десь працювала, бо думала, що постійно треба більше знати, ще більше вчитися. Я ніяк не можу. Ось це от вони багато заробляють, бо щось знають, мабуть, такі всі навколо розумні, а я ні. І ютубчик вона не вела, бо мало знаю. І одна в неї освіта не була, потім вона іншу вивчила, потім третю освіту отримала, бо треба ж більше знати. І так от вона, коли третю освіту закінчила, отримала диплом і каже, ну куди ж мені тепер в оці ютубчики, соромно, ну у мене три освіти, я вам що, це тепер в інстаграмі буду щось розповідати? Ні, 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 це все не до мене. Я зрозуміла після другої, третьої освіти, що ще є 340 видів освіт, і я всього не знаю. От, і так от жила і мало заробляла, бо така дівчинка, от, вона хотіла все знати і думала, що знання дорівнюють заробіток.